Він живе наповну. Нік Вуйчич – хлопець без кінцівок. Пише книги, виступає з мотиваційними промовами по всьому світу. Він люблячий чоловік та татусь чотирьох дітей. Абсолютно щасливий. Та попри всі злети, в житті Ніка Вуйчича були такі падіння та розчарування в собі, після яких не хотілося жити. Вже з перших секунд своєї появи на світ Нік Вуйчич дав зрозуміти – він особливий хлопчик. Рідкісна патологія призвела до того, що малюк народився без рук та ніг. Лише одна стопа і два пальці на ній. Народження такого малюка стало справжнім шоком для батьків. Але Борис та Душка Вуйчич не відмовились від дитини. Навпаки, обрали для сина життя не інваліда, а хлопчиська, такого як всі. Завдяки мамі Нік навчився самостійно пересуватися і писати, тримаючи ручку зубами, а згодом плавати і кататися на скейті не гірше за однолітків. Та ці маленькі перемоги хлопець все одно вважав незначними, а у 8 років заявив.
Я не хочу жити.
Лише безмежна любов до батьків зупинили хлопця від самогубства. Саме батьки не побоялися віддати Ніка до звичайної школи, і він став першим в Австралії учнем з обмеженими можливостями, який вчився разом з усіма.
Це найкраще, що батьки могли для мене зробити.
Та перші дні в школі стали пеклом приниження, яке хотілося покинути і забути, як страшний сон. Діти не приймали та постійно дражнили хлопця без кінцівок.
Їм потрібно було лише 3 секунди, щоб посміятись наді мною.
You see, it only takes 3 seconds for someone to tease me when I was at school and just say,
Вони кричали: «Ти потвора, і ти не зможеш зробити те і се». Я почав помирати, бо вірив їхнім словам.
I started dying because I started believing what I was told.
Через булінг Нік ховався від усіх і плакав. Допоки одного дня не наважився заговорити з тими, хто його ображав.
Я підійшов до хлопця і попросив більше так не робити.
I actually went up to him and I confronted him and I said, "Please stop."
Він мене спитав: «Тобі що, боляче?»
And he's like, "Oh, does that hurt you?"
Я зізнався, що це мене вбиває.
And it takes humility to actually say, "Yes, it did hurt me." And just please stop.
Ми обнялися і знаєте що?
And guess what?
Навіть стали друзями.
We became friends.
Нік зміг повірити в себе, і в нього повірили інші. Він закінчив школу і потім ще й отримав дві вищі освіти. Йому пощастило, шкільні вороги стали тими, з ким він дружить і зараз.
And that we got to love each other.
Ніколи не здавайтесь, ви прекрасні такі, які ви є.
We have to love ourselves and know that you're beautiful just the way that we are.
Саме цьому Нік вчить школярів, їхніх батьків та вчителів з усього світу. 29 березня Нік Вуйчич зустрінеться із українцями, щоб допомогти зупинити шкільний терор. А 30 березня стане гостем сніданку, аби наживо розповісти свою історію.
And let's treat each other with respect and love like never before.
Любіть і поважайте один одного. Чекаю на зустріч з вами.
I look forward to seeing you soon.